Був сонячним навіть всередині, тому я зафарбую стіни в жовтий. Ну а на підлогу я постелю жовті килимки для заняття йогою. Вони такі зручні. Готово. Обожнюю на них валятись. Але це потім. А зараз мені треба продовжувати декорувати свій будинок. І так, думаю, що тут будуть класно дивитись полички. А на цих поличках будуть жити мої самі улюблені герої. Ось ці чарівні міньйони. Здорово! Туди ж я розміщу різні інші прикольні дрібнички. Але це ще не все. Дивіться, що у мене є. Ось такий величезний милий Пікачу. Так, він буде класно виглядати в цьому кутку з м'якими жовтими подушками і маленькими курчатками. Крім того, у мене є ось така ємність, з котрою я зроблю, відгадайте, що? Жу-жу! Жовтий екскаватор везе пісок для моєї домашньої пісочниці. Здається, це мега крута ідея. Я в захваті. Так, повне відчуття, що я наче десь на курорті.
Awesome!